Доброго ранку, друзі. Отже, тепер будемо й собі їхати сіяти. Так, тут прицепчик вже на мазі. Тут на полі вже заслонки закриємо на добрива. Сіяти будемо по 250 кг на гектар. Опа. Так. Так. Добре, включимось на полі вже. Друзі, пшеничка у нас Лімагрейн. Ось така протравлена. Така гарна фракція. Края обійшли. Думали заборонувати, але і так добре виходить. Ось тут не сіяне. Ось тут усе посіяне. Ось края, які грудку геть сошниками розбиває, да. СЗшка є СЗшка. Імпортна навряд чи пішла б по такому. Так, зразу же тут протруюємо. Так, отже, сіємо. Ось так ось виходить отакий ось фон. Воно моментально висихає. Ну, гарненько виходить. Контроль висіву.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Очередна загрузка. Протравка, загрузка. Залишилося гектарів 4-5. Ой. Да. Погодка така ще й. Аби досіять, щоб дощ не ляпнув. А ні, то будемо.
Болото місце.
Да.
Нам по-любому сьогодні задача досіяти.
Да.
Через не хочу, через не можу.
Плюс. Так що будемо мости включимо і будемо пердолити. Коротше, що? Ми сіємо, сіємо і бачите, дощ іде. А ми все одно сіємо. Ой, тут залишилось. Це у нас тільки, блін, гектара, наверное, 4, 3. Капець. А, 3,5 гектара пишемо. Ой. І, блін, і передають дощ на весь тиждень. Будемо до останнього сіяти. Побачимо, що буде, коротше. Ще й тривога, автопілот працює некоректно і дворник не працює. Оце взагалі жесть. Так, ось і перевага СЗшки. Дощ іде, ми вже так досіваємо. Люба імпортна вже забилася. Вже б горнула б, а ця сіє. СЗХ є СЗшка. Вона має бути в кожному господарстві, я так вважаю. Налипає, звісно, сильно, але не може, слава Богу. Так, отже, дощик закінчився. Ну, мокрувато, так. Ну, прям не мокрувато, а мокро. Але сівалка не горне, не забивається. А що досіяти треба, бо там передають дощі на цілий тиждень. І хто зна, коли його вже тоді сіять. Ну, побачимо, як воно буде. Це розпочинали поле там гектарів, мабуть, 10. Нормально, а потім дощ як почався. Спочатку так бризкало. А от іменно це 3 гектара чи 2,6, 3 десь. То прям, блядь, так дощик гарний йшов. Вареники воно трохи. Ну, не трохи, а прям нормально. Головне, що насіння в землі. Посіємо.
Так, друзі, остання завершаюча. І все. Там ще один городик, але то вже там треба задіскувати. Ну, городик ще гектарчик і все. І з посівною на цей рік завершено. Звісно, я не думав, що воно так завершиться. Але <laughs> як є. Тому отак. Такий ось фон виходить. Ну, гарно. Побачимо, які будуть сходи, чи не прийдеться його досівати. Ну, побачимо. Все покаже. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.